З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо, що відбувалося у середині грудня у різні історичні епохи. Зазирнемо спочатку всього-навсього на 130 з гачком років назад. 16 грудня 1886 року народився Данило Терпило. <clears throat> Перепрошую. Можливо, це ім'я мало кому що скаже, але коли я скажу, що це отаман Зелений, то тут багато з вас, наших глядачів, пригадають таку історичну постать. Народився він у Трипіллі у 1886 році, повторюся, у селянській сім'ї. Довелося йому ще до Першої світової війни посидіти в царській тюрмі за свій бунтарський характер, звичайно, проти царизму. Коли ж після жовтневого перевороту більшовики взялися розселянювати і очервонювати селян, то Данило Ількович не зміг цього терпіти. Він організував армію і, до речі, армія отамана Зеленого, я так осмілюся сказати, налічувала 35 тисяч штиків. То чи це банда отамана Зеленого, про яку нам талдичила усі десятки років свого існування радянська країна, чи ні? Це єдине, можна сказати, військове формування, яке мало ще й флот, Дніпровську флотилію. Ось такий він був, отаман Зелений. Боролися повстанці проти червоних, які приходили відбирати хліб у селян, і проти білих денікінців, які теж йшли на Київ і не могли оминути Дніпро і трипільські землі, щедрі і вдатні трипільські садиби для того, щоб їх пограбувати. У 1919 році у Переяславі він скасував оті рішення, які були ухвалені Богданом Хмельницьким у 1654 році, які ми знаємо під назвою Переяславська рада. Ну, ось так от він вважав, що то був крок неконструктивний для України, врешті так воно і сталося. У бою 1919 року у жовтні він був смертельно поранений, привезли його у Стрітівку, і через кілька днів від цієї смертельної рани він помер.
Ось такий він був, Отаман Зелений. Це обкладинка книжки Романа Коваля «Отаман Зелений». Посередині він сидить. Молода людина, адже на час смерті йому було всього-навсього 33 роки, ну просто як Ісусу Христу. А пам'ять він про собі залишив велику. І отой повстанський дух, дух холодноярців, які недалеко від Київської області тоді боролися за своє селянське майбуття, теж, можна сказати, йде частково від отамана Зеленого. Зараз ви бачите на цьому кадрі світлини повстанців, які були членами повстанської армії отамана Зеленого. Звичайно, всі вони з номерами, тому що це вже ГПУ, ЧК з ними працювало. Це все жителі в основному Трипілля і Халеп'я. Пам'ять про отамана Зеленого, а дії його бойових підрозділів охоплювали собою не тільки Трипілля, Обухів, а й Кагарлик, Миронівку, Богуслав, Таращу, Канівський повіт і навіть сягало Кіровоградської нинішньої області, як ми б сказали, адже тоді це був Єлисаветград. Отже, отаман Зелений, 1886-1919 рік. 19 грудня, по-старому це був Миколай, вже по-старому, в 1920 році народився Микола Данилович Руденко. Не дарма його назвали Миколою. <clears throat> Микола Руденко у нас асоціюється насамперед як засновник разом із нашим земляком, письменником-фантастом Олесем Бердником Української гельсінської групи, яка мала на меті допомагати радянській українській владі з 1976 року дотримуватися Хельсінських угод, серед яких гуманітарною складовою були права людини і свобода слова. Ну, ці слова стосовно Радянського Союзу говорити навіть смішно. Взагалі ж Микола Руденко вже на той час був досить знаним поетом, письменником, філософом, публіцистом. Довелося йому повоювати у Другу, перепрошую, світову. Ось такий він був у будьонівці. Тоді всі червоноармійці ходили в такій формі, до речі. Між іншим, будьонівку запропонував, кажуть, для ще Червоної армії Троцький. І хоч це був злісний ворог Сталіна, як потім виявилося, так будьонівки залишилися аж до Другої світової війни серед вбрання, серед одностроїв робітничо-селянської Червоної армії. Ну так от Микола Руденко дуже рано зрозумів підступну, брехливу і фальсифіковану, власне кажучи, суть радянської системи стосовно прав людини і свободи слова. Ну, у нього є ось такий вірш «Голуб і дракон» він називається. В часи, що вже розтанули в імлі, у зелені садів і виноградів, на богом обдарованій землі страшний дракон скорив людську громаду. То був відмінний вереда ласун.
Любив хмільне вино і страву свіжу. На ранок хлопчиків, ну а на ніч красунь вели йому на втіху і на їжу. Та сталося так, що люд його скарав. І покотилося усеньким краєм. На оборонця наших людських прав ми голуба святого обираєм. Поставили йому високий трон, поставили полки для оборони. Аж гульк! На троні знов сидить дракон і видає драконівські закони. Ішли роки, кривавились віки, драконів кидали в пустелю голу, і знов, і знов з народної руки на трон здіймався богоподібний голуб. Того не записали до пуття ні літописець, ні міністр ледащо, коли дракон виринав із забуття, коли він голуба хапав у пащу. Того не знали навіть слуги і раби, які стояли в царській охороні. Драконами ставали голуби, як опинялися на царськім троні. Ну, врешті-решт, як і більшості членів Української гельсінської групи Миколі Руденку було присуджено 7 плюс 5, 7 років заслання, 5 років, точніше, 7 років тюрми, 5 років заслання, він їх відбув і потім емігрував у Сполучені Штати, але довго там не витримав, його думка прагнула на Україну. У кінці 80-х він із дружиною повернувся, здобув він належних почестей в незалежній Україні і помер у 2004 році. Отже, Микола Руденко разом із Олесем Бердником, співзасновники Української гельсінської групи. Того ж 1920 року, і як на диво, того ж таки 19 грудня, Совет народних комісарів, Раднарком більшовицької Росії видає постанову об учеті музикальних інструментів. Ну, звичайно, соціалізм – це контроль і учет. Але там малося на увазі, що <clears throat> інструмент кобза, бандура, ліра і все таке українське було названо націоналістичним. Воно підлягало, якщо не знищенню, то десь запиханню у найдавніші кутки, і почалося негласне переслідування, а потім нищення кобзарів. Не дарма це робила радянська влада, адже кобзарі іще від часів Хмельниччини, а можливо навіть і раніше, несли іскру правди у своїх бувальщинах, легендах, піснях, яку не міг перебити ніякий царизм, ніякий імперіалізм. А от радянська влада спробувала перебити, і це їй частково вдалося. Тому що ми згадаємо, що кобзарство почало відроджуватися вже аж в незалежній Україні. Але ота постанова об учоті музикальних інструментів, вона є на скрижалях історії, в тім числі і України. В 1942 році, 18 грудня, починається визволення України від німецьких загарбників. Так, сталося це у селі Півнівка. Першим визволеним селом, тоді населеним пунктом було село Півнівка, тоді Миловського району Луганської області. Ну, зрозуміло, чому. Ось ви бачите на карті червоненька Територія забарвлена червоненьким. Ось на краєчку, на правому краєчку цієї забарвленої червоним території і знаходиться село Півнівка. Ось такий храм там збудували чудовий, до речі, назва він має таку саму, як і в Кагарлику, Свято-Троїцький. Ну а сьогодні Півнівка – територія тимчасово окупована. І ось вже на цій карті ви бачите, що правий край забарвлений таким майже синім кольором, оце і є тимчасово окуповані території України, які ми неодмінно повернемо. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі завойовники й приблуди і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Це рядки Василя Симоненка. Чи могли вони подобатися в радянській системі? Звичайно, ні. І саме, можна сказати, це стало причиною того, що у середині грудня 1963 року помер Василь Симоненко, не доживши до своєї 29-ї весни. А як же це сталося? Він був членом комісії, яка вивчала поховання у Биківні. А в Биківні ховали НКВДисти ще в 30-х роках тисячі жертв безвинно репресованих і розстріляних. Симоненко разом з Аллою Горською і Лесем Танюком зверталися в міську раду Київську стосовно розслідування цих явищ. Відповідь була нульовою, але їх усіх узяли на замітку. І ось колись на вокзалі в 62-му році Василя Симоненка побили так, що через кілька місяців він помер у черкаській лікарні. Його називали витязем молодої української поезії. Олесь Гончар його так назвав. І справді, в нього було блискуче майбутнє. І я прямо не сумніваюся, що він теж став би членом української гельсінської групи, та не судилося. Аллу Горську, до речі, після цього через кілька років вбили, а Лесь Танюк після цієї биківнянської, умовно кажучи, історії врятувався тим, що втік із України на інші простори Радянського Союзу. Тоді це було зробити дуже просто. Згадуємо, що саме цими днями в 1977 році було запущено в експлуатацію перший блок Чорнобильської атомної електростанції. Хто ж думав, що так воно повернеться, що не пройде 9 років, як у 1986-му, четвертий блок підірветься, зруйнується, ось такий він мав тоді вигляд. І, власне кажучи, історія, екологічна історія людства, не кажучи про Україну і ті райони, які особливо постраждали від радіоактивного забруднення, буде змінена докорінно. І скільки тисяч, а може й сотень тисяч людей із часом, через роки, загинуть від хвороб, спричинених радіоактивним забрудненням. У Перепрошую, у 2000 році атомну станцію було закрито, а у 2016 році при дуже суттєвій допомозі міжнародної спільноти було споруджено конфайнмент. Тобто над тим саркофагом, який побудували будівельники в 86-му над четвертим блоком, спорудили ще один саркофаг, але його назвали конфайнмент. Ширина його 150 метрів, довжина 250, а висота понад 100 метрів. Це найбільша у світі рухома споруда, арка, яка насувається, насунулася на отой саркофаг, який у свою чергу прикрив у 86-му році реактор. Ну а 14 грудня, коли було завершено в 86-му році спорудження ще того первісного саркофага, у нас відзначається як День ліквідатора. У 1979 році, 12 грудня, Політбюро ЦК КПСС ухвалює рішення про введення контингенту радянських військ до Афганістану. Ну, що було престарілому бюро? Боротися за соціалізм в усьому світі, це й сталося. Отже, кінець 79-го року. Наші хлопці і українці, і росіяни, і інших національностей рушили на чужу землю, невідомо за чим, невідомо що відстоювати. І коштувало це Україні, за офіційними даними, 3360 життів молодих українських хлопців. Ось що значить бездержавна нація, коли за неї Політбюро в Москві ухвалило таке рішення, а гинули українські хлопці. Ну, російські, звичайно, також. Зазираємо 2014 рік у середину грудня, коли на фасаді тоді Кагарлицької школи номер 2 імені Дашенка було встановлено дві меморіальні дошки у пам'ять про нашого земляка, народного артиста України Василя Дашенка. Сьогодні він у нас, я так гадаю, постать історична на наших теренах відома. Народився він у Кагарлику, закінчив школу, яка стояла на місці нинішньої другої школи, воював у Другу світову, а потім все життя служив у театрі імені Франка, а також і знімався у кінофільмах. Ну, а Ольга Черткова – це меценатка, за кошти якої у 2014 році завершено будівництво, тоді його назвали Початкове училище імені Ольги Іванівни Черткової. І тому ці дві дошки прикрашають сьогодні фасад вже Кагарлицького ліцею номер 2 імені народного артиста України Василя Павловича Дашенка. 2018 рік, 15 грудня. У соборі Святої Софії Київської, а це один із небагатьох раритетів, які вціліли в нашій Україні, починаючи ще від часів Русі, тому що дуже багато було зруйновано, як не царизмом, так більшовиками. Так от там відбувається об'єднавчий собор православних церков, де створюється Православна церква України і обирається її настоятель.
Це був митрополит на той час Білоцерківський і Переяславський Епіфаній, у миру Сергій Думченко. Сергій Думенко, перепрошую. Сергій Думенко народився на Одещині, одержав блискучу освіту, закінчив духовну семінарію, тоді духовну академію, вчився за кордоном у відповідних теологічних навчальних закладах, був ректором Академії богослов'я і був молодий відносно, 39 років йому було у 2018 році, тобто перспективна молода людина. І ще коли його обирали намісником Філарета в 13-му році, то ось що він написав: «Рано чи пізно, але народ України матиме свою помісну православну церкву, як має державу, президента, уряд, військо, гімн, герб і прапор. Це неминуче». Ось так писав Сергій Думенко ще у 2013 році. Ну і врешті сталося так, як сталося, забігати наперед не будемо. Томос Україна одержала уже в наступному 2019 році. Зараз коротенько пригадаємо, що відбувалося цими днями рік тому, коли повномасштабна агресія вже заполонила 19% території України. Отже, саме 16 грудня 98 ракет випустили рашисти по території України. Із них 65 обстрілювали 65 саме Херсонську область, адже тоді частина її вже була визволена, ну а частина і сьогодні залишається тимчасово окупованою. У Сімферополі, Бахчисараї відбуваються вибухи на військових об'єктах, а на Кримському мосту створюється величезна черга для виїзду з Криму. Ну, це був лише один із перших дзвіночків, будемо думати, що це буде продовжуватися і далі. Будемо радіти операціям наших спецслужб. 40 ракет по Києву було випущено наступного дня, тобто 17 грудня. Із них 37 було збито. Метро зупинилося, воно просто перетворилося на велике сховище. Нарешті було заборонено отой зловісний, горезвісний, славнозвісний, як його можна назвати, окружний апеляційний суд Києва, який ухвалював такі рішення, що весь світ брався за голову на користь невідомо якої держави, а скоріше всього Росії. А чому? І тут отримала Україна, як то кажуть, стусана із-за кордону. Це сталося, заборона цього суду, лише після того, коли голова суду Вовк був оголошений під санкціями з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто, якби не Америка, то не заборонили б цей суд в Україні. Ну, не варто чекати таких стусанів морально-політичних для того, щоб робити бодай якісь реформи у нашій Україні. 250 дронів шахедів надав Іран Росії. Ну, ясно для чого? Для війни з Україною. Тобто створюється такий, я б сказала, терористичний інтернаціонал.
Із Росії, Ірану, сьогодні до них приєднується Саудівська Аравія, ну, Китай ще так. Влада попереджає киян саме цими днями в середині грудня, що можуть виникати такі дні, коли вони будуть без світла і по 10 годин. Так воно й було, я знаю про це, тому що мої знайомі, друзі, рідні про це мені тоді розповідали. Ну, у нас у Кагарлику відключення світла теж було, але, звичайно, не по 10 годин, а поменше. Якась відносна була така ситуація, що графіку дотримувалися тих 4 години світла, 4 темноти, ну, звичайно, з певними допусками, які зумовлює воєнний стан. Зарплати депутатів були оприлюднені у кінці 2022 року. І які ж вони? І які ж вони? 78 тисяч на рік міг отримувати сам помічник депутата, а сам депутат, друзі, 107 тисяч зарплати на місяць. На місяць 107 тисяч. 8 тисяч на проїзд, це вже на рік. 238 тисяч гривень на оренду житла у Києві, в кого немає своєї квартири. 2 тисячі гривень на місяць для утримання офісу, 1,5 тисячі на різну канцелярію. Ви почули ці суми. І це при тому, що весь світ нам допомагає. Пригадується, як у 2014 році депутати, які тоді були обрані у Верховну Раду, всі зійшлися на тому, щоб знизити собі ж коханим зарплати буквально до 10 тисяч гривень. Так, ціни інші, інфляція, все це мало свій вплив на розмір зарплати, але 107 тисяч гривень зарплати, ну, непогано нардепам. Ну і тут ми можемо зараз говорити про потреби нашої армії, про те, як волонтери витягуються в нитку, дістаючи Збройним силам найрізноманітніше обладнання, амуніцію, одяг, ну, продукти, будемо вважати, що вони вже забезпеченими. Ну, ось така історія. І ще ми зафіксуємо, що на кінець 2022 року, після всіх оцих цифр, які ви тільки-но почули, як стало відомо, Сполучені Штати надали нам безповоротної допомоги у 336 мільярдів гривень. Велика допомога, і без неї, мабуть, важко уявити, як би Україна витримала ту героїчну свою стійку, яка відбувається і сьогодні. Витримаємо ми, переможемо ми, коли всі разом будемо докладати до цього зусиль і бути готовими для цього на якісь, бодай невеликі жертви.